Всім доброго дня. Ми живі, здорові, трошки вам розповімо. Всі на місці, всі, все. Триколор і лісьонок. Лісьонок, он, бачите, він вже сидить, грається. Він вже грається. Це вони тільки що поїли, я їх тільки що годувала. Треба купляти мисочки окремо, бо ці, ці вже гарно луплять, як ті кобилки, а, а ці ще, ну таке, треба наїсти, то трошки є бойні. Що там таке? Кого ви там побачили? Охоронці мої. Ред. Е, що я хочу? Давайте я вам розповім, як було, що, що то було. І я, вірніше, що то було, я так і не знаю, а як воно все було. Дивіться, їхала я з виставки, да, там з Тернопіля. Це дітки Гелі. Що ти лізеш? Гляньте на цю хуліганку. Це ця, що збиралася помирати. Тепер її з рук не стягнути. Я її на руки тоді вона мені не йде. Я на руки вона не йде. Я їй кажу, диши, живи, борися, а вона не хоче. А зараз он гляньте. В общем, їхала я з виставки, забрала я в доньки цуценят, вони були не щеплені, тобто жодної щеплення не було, глистогонки в них були за графіком, як, ну, як все має бути. Глистогонила донька їх прококсом, тобто гарний препарат, мілпразон, прококс, прококс, потім мілпразон, і воно все йшло за календарем, ну, тобто все за графіком, ніяких там збоїв нема, ми до цього дуже, ну, дуже трепетно відносимося, то все було добре. В общем, забираю я цих цуценят в понеділок. В суботу оцій малій, оцій кусачки, ти мені тільки що прокусила губу, так цілувалася, що аж прокусила губу. Оцій малій і гелі копії стало зле. Як проявлялося їх зле? Це почалась блювота слизью і понос був слизью. Не було там ніякого запаху, мені там, ну, писали за ентеріти, я питала в завідників, я телефонувала в ветеринарній клініці. Коротше, зразу стало зле оцей малий. Це почалася слизью блювота, повна відмова від їжі, і, по, і пила вона воду, пила воду перший день, і пронос також слизью. І був пронос також слизью. На другий день я встала, стала гелі копії погано, он вона біситься зараз отам. Стала погано гелі копії, симптоми були ті самі. Я хватаю їх двох і пру в ветеринарну клініку. В ветеринарній клініці ми здаємо аналіз на коронавірус, парвовірус, ентерит, тобто на всі можливі віруси, які бувають у цуценят, на всі можливі віруси. Нічого не підтверджується, нічого, абсолютно.
<coughs> Дівчата в ветеринарці на мене дивилися круглими очима і кажуть, це глисти, це глисна інвазія, давайте будемо робити то-то, то-то. Їм вкололи антибіотика, їм поставили крапельницю, їм, да, крапельницю, антибіотик кололи, кололи внутрішню вену. Забираю я тих малих двох додому, їм погано, краще їм не становиться, їм погано. На другий день, після першого, це в повна відмова від їжі, від води, блювота слизю і пронос слизю. Знову ж воно не було запаху такого, що там могло вказувати на якусь там хворобу. Я дуже тоді переживала, тобто в мене ж розплідник німецьких вівчарок, щоб, не дай Бог, не занести у двір якусь там заразу, да, щоб не розвилася та зараза. <coughs> Ми з... А, ага. Я везу е, знов ветеринаркою, знов капають, знов е, антибіотик внутрішньовенно. На четвертий день злягли хлопці. Лісьонок і триколор. Симптоми в дітей е, були ті самі. Ті самі. В, кож... в кожного з дітей воно було все однакове. На п'ятий день діти лежали трупами. Тобто відмова від їжі, від води, вона нікуди не дівалася, вона так і була, і діти лежали просто трупами. Я запихую, ви бачили там відео, я запихую воду, я запихую там якусь їжу, вони рвуть, вони блюють, в, в них нічого не усваюється. Не бурчать ті кишечники, не бурчить той живот, тут нічого, просто трупи, просто трупи. Злягли хлопці, я була в шоці. Ну от реально я була в шоці, говорю, та йолки-палки, що ж це таке? Останніми злягли оці двоє манюніх, і симптоми були ті ж самі. На п'ятий день, ну, тобто я сижу, да, там в мене, по, е, на п'ятий день почалася бешена жажда води. Вони почали хліптати ту воду, як навіжені, я обрала ту мисочку, бо п'ють ту воду і блюють, п'ють ту воду і блюють. І немає там, знову ж таки, не... слава Богу, вони пісяли, бо дуже опасний, небезпечний момент, це коли, ай, блін, больно, пусти ти! Тут же ж як голочки ті зубки. Іди ось у м'ячика погризи. Іди. Ось. Крапельниці, це, я ж говорю, крапати можна, але можуть відмовити в дітей е, нирки. Ну, тобто відмова нирок і все, і дитина е, гине. І дитина може не вижити. Вони пісяли, вони, слава Богу, пісяли. Четвертий, п'ятий день е, зупинявся пронос. Ну, просто він зупинявся. Вони не ходили е, какати зовсім. Ні проносу, ні каках ніяких, а блювота. Блювота, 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 і вони лежать трупом. Тобто вона спить, прокидається, і вона е, прокидається від того, що її тошнить, і вона йде блювати.
Шостий день, тобто шостий день, так, шостий. Шостий день встає та дитина, дивиться на тебе очима, що у мене все хорошо і що я тут делаю, випускає мене до всіх. Я була в шоці. Я ставлю їм їжу, вони нормально їдять, в них нема там ніякої ні реакції, ні блювоти, нічого. Але дивіться, на п'ятий день, от на п'ятий день, в них тупо починав бурчати кишечник, желудок, я все то чула. Температури в дітей не було. За весь, за весь час жодного з них не піднялася температура. Починає бурчати желудок, кишечник. Ну, от, і я думала, я от вірите, тоді, коли ця, коли ця мала лежала, вона ж була важка, в неї все забурчало. Думаю, йоханий бабай, навірно, все, навірно, це все. Вона забурчала, на шостий день вона встала, вона їсть, вона п'є, вона ходить, повірте, в, ну, от, сформованим стулом в туалет. Це теж мене, ну, трошки понікло в шок, тому що е, після кожної там, ну, ну, да, хвороби, поки наладиш те Ж К Т, це можна з розуму зійти. Тут чітко, ну, от сформований стул, чітко. Ну, тобто дитина стала їсти, в неї гарний апетит, <clears throat> і в неї гарний стул. Я була в шоці. Коли е, цьому, ну, встала ця, пам'ятаєте, встає геля, е, геля копія, пацанам же ж погано. Коли в цього починає, Камара, не дири її. Коли в цього починає все бурчати, тобто все, все повторюється, але в нього було трошки менше днів, ну, на всі ці моменти. В нього починає бурчати той желудок, кишечник. Мене, вже в мене на той момент злягли і ці двоє малих. Чоловіку кажу, блін, забурчав киш, кишківник. Він каже, це хорошо чи плохо? Кажу, судя по дівчатам, то, видать, хорошо. Я не знаю, що то було. Коли я повезла оцих двох малих, тобто вони вже були заражені, правда? Вони вже були, ну, от, грубо говоря, інфіковані, всі, всі, у всіх одне і те ж саме. Я повезла їх в іншу ветеринарну клініку, ми здали там аналізи знову на ентерит, парвовірус, коронавірус, ну, на всі можливі ці віруси, що можуть бути у цуценят. Ніфіга не підтверджується. Мені в цій ветеринарці кажуть, це, навірно, мабуть, якийсь цікавий вірус. Я говорю, дуже цікаво, ви мені кажете, ви ж, кажу, ветеринари. Як ви, ну, ви ж знаєте, ну це ж не то, що в мене одної отак от цуценята хворіють. Тим більше, ну, тим паче, що це всі, всі разом, не то, що там одне чи два, а всі разом. Вони на мене дивляться і кажуть, ну, навірно, якийсь цікавий вірус. Ну, думаю, замечательно. Вколять малим внутрішнього вена. Що таке? Що ти мені тут виридуєш? Що ти мені оце нерви мотаєш? Диви, я тебе відходила, я тебе і прикокошу, понятно? Мала, <laughs> не кусайся, мені боляче. Вкусила за губу, прокусила губу. От да, про тебе розповідаю. О, да, ага.
Іди воно, пограйся з м'ячиком, ні, з комари. Вони не хочуть вийти, вони хочуть гратися, але я випускати їх поки не буду. Хай сидять, блін, стільки нервів помотали. Ну, коротше, і всіх одне й те саме. І чітко е, більше всіх боролися лисенятко і триколора. В них був, був, було то сьомі сутки, що я злякалася. <coughs> Кажу, якщо ці встають, ці встали, звісно, на другий день. Ну, ці на другий день піднялися та й пішли, і нічого їм не було. За лисенятко і триколора я переживала, бо в них вже йшли, я ж кажу, сьома доба, а і оце тільки на сьому добу в них також забурчали кишківник, желудок. У мене, я ж кажу, в мене таке відчуття, що в дітей просто тупо перезапустилась імунна система. Причому е, одночасно. Я не знаю, може це виглядає якоюсь дур'ю, да, що я кажу, але ну, от наразі в мене таке відчуття, що в них просто перезапустилася імунна система. Тобто, що то було, що то був за вірус, чи не вірус, я не знаю. Але я можу, можу чітко сказати, в цих дітей, в цих дітей на щось дуже гарно вироботався імунітет, вони вироботалися антитіла. Ну, от чесно, на щось. На що? Я не знаю на що. Що то було, я не знаю. Діагнозу, я ж кажу, мені так і не поставили по сьогоднішній день, нехай то буде загадкою. Там була одна, мені писала, все, тепер прививати не надо, а тепер вони, вони нічим не, заб... не захворіють. Ну це глупость, такого не можна робити, це нарікання дітей на смерть, адже ну, є багато інших, є парвовіруси, платоядні, ці чумки, бешенства, цього не можна робити. Дітей треба прививати. Ми зараз трошки оклигаємо тут, <clears throat> я буду дивитися за лісьонками триколором, знову буду робити дегельмінтизацію, а потім вже вакцинувати. Звісно, в душі, поки мені то, чесно скажу, страшно робити, але мені прийдеться те зробити, бо їх треба прививати і треба робити їм дегельмінтизацію. Запитують в мене з приводу, чи продаю я цих. Та, я цих дітей продаю, я їх продаю, я буду продавати, але е, вони виїдуть з моєї хати повністю вакциновані та привиті. Привиті, вакциновані і оброблені. Е, раніше я нікого з них не віддам. <laughs> Нікого. У мене такі е, німці виїжджають з мого двору повністю вакциновані, тобто люди чекають. Люди чекають, я не віддаю невакцинованих цуценят. То ці будуть, я ж кажу, їхати так, вони будуть в продажу. Якщо там хтось комусь запав, то можете написати, то скажу її по ціні. Але, будь ласка, шукайте мене в Фейсбуці, Інстаграмі або Тіктоці. Тут ціну не пропускає Ютуб, він не дасть. І номер телефона, телефону він мені також Ютуб не пропускає. То. Якщо хтось комусь запав, можете писати мені в приватні <clears throat> повідомлення, десь я ж кажу, Фейсбук, Інстаграм або Тікток. Вони закріплені посилання в мене в шапці профілю Ютуба.
<clears throat> Як схочете, то ви мене знайдете там. <clears throat> А поки що, поки що наші справи такі. Що було, не знаю. Наука мені, звісно, на все життя воно буде до кінця моїх днів. Повірте, я ніколи не забуду цього пекла, що було. Був момент, я ж кажу, що мені хотілося десь, ну, десь опустити руки. Ну, чесно, я хотіла здатися, але я не мала права, я не мала права, і я, я, я вистояла цей момент, я врятувала. Знаю, що мене тут дивляться багато завідників з України, котрим не дуже подобається те, що я знімаю там якийсь свій такий контент, просто що я розповідаю людям, там починають між собою там розказувати, хто я, що я, і, ну, коротше, ті, що завідники, які, ну, ви любите там поскривати від людей, там. І ще раз я кажу, у вас своє життя, в мене своє життя. Ті, хто люблять мене пообсуждати, дякую вам велике. У мене не буде остеохондрозу. Тобто ви мені перемиваєте кістки. От знаєте, як в дітей запустилася імунна система, так само і ви мені перемиваєте кістки, і в мене не буде остеохондрозу. Слава Богу. Дякую вам велике за допомогу ем, цього очищення мого, мого організму. Ні, не цуценята, мого організму. Багато в кого, я ж кажу, цуценят не підіймають, бо, бо це дуже важко. Я ж кажу, це кожна година, кожну годину праці. Я за ці два тижні вчора перший раз сіла і поїла, щоб ви зрозуміли. Бо мені не їсти не було коли, не готувати, не їсти. У мене трошки, я ж кажу, аж, ну, мені самої аж, ну, стошнило, бо, ну, організм не привик до їжі. <laughs> Зараз, зараз буду відновлювати свій желудок, знаєте, щоб в мене зайшла та їжа. Наразі мені поки їсти не хочеться, бо, ну, я ж кажу, коли я на стресі, коли я рятую цуценят, я не шкодую оно, оно, оно. От жопи. Це ті, що помирати збирались, гляньте на них. Я не шкодую ні себе, ні свій організм, ні, ні грошей, ні часу, ну, нічого, ні, нічого. Дай Бог, що ці діти, ну я ж кажу, на щось у них вироботався гарний імунітет, е, і я сподіваюся, що в них дуже буде довге та щасливе життя. Двоє дівчаток вже е, прилаштовані, їх чекають власники. Ну, як прилаштовані? Не прилаштовані, а їх чекають власники. Ті, що від самого початку. Ну як, одну, одна власниця то я, я хочу собі залишити. А оцю малу її чекають вже. За неї є, скажіть, я скажу, Вона запала від початку людям. Її чекають в новому будинку, тобто після повної вакцинації, повної дегельмінтизації я відправлю цю дитину додому. Я відвезу цю дитину, дитину до себе, до себе додому, бо її вже чекають. Оце ж, коротше, мала, навірно, така борза і ходить, знає, що вона перша вийде з цього двору, <laughs> і вона бушує. Отак от. Отакі, отаке, оте, що було, оце, оце все, що було, що то було, знов кажу, я не знаю. Але скажу від себе, ці ситуації є у кожного завідника. У кожного завідника. Але про те мовчать. Немає... В мене, в мене, звісно, от у мене було чотири посліду німців, в мене ні разу такої біди не було. В мене ні разу не було, щоб в дітей був якийсь пронос навіть, ну от представте. І тут у мене такий шок. А тут, знаєте, дурочка зробила все та навпаки, як ні, не, ну, як не завжди. Я забрала не, не прищеплених цуценят, зате й отримала. Та перестаньте ви битися, воно. Он хто там? <laughs> Хто там збирався помирати? Скажи, я, мам, я, мам, збиралася. Віддавати їх буде для мене дуже тяжко. Я всіх віддаю дуже, дуже тяжко, мені буде дуже тяжко. Але я сподіваюся, що вони будуть в найкращих руках, ми будемо шукати їм найкращі руки. Я буду на зв'язку з власниками. Да, красунька? Ти вижила? Просила мама, живи, диши. Просила, кушай, просила. А ти ж на мене дивилася, казала, ні, мама, помираю, відпусти. Казала мені таке очима своїми. Казала. Дурне ти? Дурне? Аф? Аф, дурне. Дурне було, скажи. Дурне щастя не знала в житті, да? Да? Бачите, вони вже зі мною і балакати почали. Ти дурне було? Каже, ну признавайся. Манюнька. Дурне, дурне було. Скажи, хотіла помирати, мамка не пустила. Без мого дозволу нет. Понятно, нет. Анті, бісяться все. Життя, життя у вольєрі понеслось. Оно, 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 понаїдалися. А саме, я ж говорю, а саме смішне, що у всіх сформований стул. У всіх. От і випускаєш, і на наступний день, ну це капець якийсь. <coughs> Все, люди добрі, все розповіла. Е, ой, що там, обізав, обізав тебе ботик, да, ботик обізав. Що то було? Не знаю. Не знаю. Там багато ставили мене в коментарях діагнози. Я вам кажу, що це ентерит, не ентерит. І мені, от, знаєте, з ким не спілкувалася, кажуть, Маріна, якщо ти відчуєш запах, ну, от, калу ентерита, ти не забудеш його, його ніколи в житті. Я боялася дуже відчути той запах. Тобто я дуже брезглива людина, я вам скажу. Я боялася відчути той запах, що, ну, от кажуть, там воно прям таке, що капець, що ти його не забудеш і воно тхне, що капець. Його не було, його того запаху не було. Що ти в мене цікаво слухаєш, да? Цікаво мама розповідає?
І то запаху не було. Що це було? Не знаю. Може, в кого що було таке, відпишіться, скажіть, може, може комусь поставили діагноз, а в нас лікарі такі, ну, блін, коротше. Кривбас, звісно, страждає на гарну медицину і на гарних ветеринарів. Але таке. Все, всім па-па-па-па. Будьте здорові, будьте людьми. Да, красота, ось, о, Геля копія. Геля копія, Геля. М, Будьте людьми, будьте здорові. Дякую всім за підтримку, дякую всім за переймання за наших цуценят. Е, Я вам розповіла, що, що, що у нас було. Що, що, щось. А я дам зараз. Було щось незрозуміле. Іди, заступайся за брата. Лупи, ага, а ці, да. <laughs> Малий напрашується все время, дівчата його луплять. Оно, оно, оно. <laughs> Оно, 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 оно. І хто там збирався помирати? Ех. Ех, діти, діти, качнули мене так, що я вам кажу. Мінус, я не знаю, десять років життя забрали моїх, але нічого. Головне, щоб в них воно прибавилось, плюс десять. Все, всім па-па-па-па. До побачення. Піду я прибирати тепер в будинку.